Аналітика матчу Парі Сен-Жермен, Тоттенхем у Суперкубку УЄФА дві тисячі двадцять п'ять. Сьогодні, тринадцятого серпня, у італійському Удіне на стадіоні Blue Energy Stadium відбудеться матч за Суперкубок УЄФА між чемпіоном Ліги чемпіонів Парі Сен-Жермен та переможцем Ліги Європи Тоттенхем Хотспур. Це буде перший офіційний поєдинок між цими командами в історії, хоча у дві тисячі сімнадцятому році вони зустрічалися в товариському матчі, де шпори перемогли з рахунком чотири два. Початок о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Пряма трансляція на два плюс два та Київстар ТБ. Цей матч стане справжнім тестом для обох клубів на старті сезону, для Парі Сен-Жермен – можливість підтвердити статус найкращої команди Європи, для Тоттенхема – шанс здобути другий трофей за чотири місяці під керівництвом нового тренера Томаса Франка. Стан команд та ключові фактори. Парі Сен-Жермен під керівництвом Луїса Енріке минулого сезону здобув історичний успіх, вперше виграв Лігу чемпіонів, розгромивши Інтер у фіналі з рахунком п'ять нуль, а також завоював потрійну корону Франції, Ліга один, Кубок та Суперкубок. Парижани показали вражаючий атакувальний стиль, забивши тридцять вісім голів у ел че, і здолали трьох англійських суперників – Ліверпуль, Астон Віллу та Арсенал. Однак літо не було ідеальним. На клубному чемпіонаті світу в США Парі Сен-Жермен дійшов до фіналу, але програв Челсі нуль три, виглядаючи втомленим. Команда не грала з липня, тому може потребувати часу на розгін, але склад майже не змінився. Ключові гравці – Оусман Дембеле, вісім голів та шість асистів у ел че минулого сезону, претендент на золотий м'яч Хвіча Кварацхелія, середня три удари за гру, та Дезіре Дуе, молодий талант з п'ятьох голами та п'ять асистами. У воротах дебютує Лукас Шевальє через конфлікт з Джанлуїджі Доннаруммою, який йде з клубу. Відсутній Жоао Невеш, дискваліфікація за червону картку в фіналі ка че ес. Захист посилено Вілліаном Пачо та Іллею Забарним. Парі Сен-Жермен виграв десять з дванадцяти останніх матчів, утримуючи сухі ворота в сім з дев'яти матчів. Тоттенхем завершив минулий сезон на сімнадцятому місці в АПЛ, найгірший результат в еру Прем'єр-ліги, але сенсаційно виграв Лігу Європи, перемігши Манчестер Юнайтед один нуль у фіналі та завершивши сімнадцятирічну посуху трофеїв. Після звільнення Анже Постекоглу команду очолив Томас Франк, екс-Брентфорд, відомий тактичною гнучкістю. Передсезон був змішаним, перемога над Арсеналом один нуль, нічия з Лутоном нуль нуль та розгром від Баварії нуль чотири. Сезон, Деян Кулушевський, Раду Драгусін та Кота Такаї. Під сумнівом Домінік Соланке та Дестіні Удогіє. Нові підписання: Мохаммед Кудус з Вестхема, Жоао Пальїнья з Баварії та Кевін Дансо з Ланса. Тоттенхем виграв лише два з шести останніх матчів, пропускаючи в останніх двох. Парі Сен-Жермен має перевагу в класі, глибині складу та досвіді, одинадцять з дванадцяти останніх суперкубків виграли чемпіони ел че. Тоттенхем слабкий у захисті, пропустив чотири голи від Баварії і в перебудові, але може здивувати контратаками через Кудуса та Рішарлісона. Очікується домінування Парі Сен-Жермен з потенційним рахунком три один або три нуль, як прогнозують експерти. Шанси на перемогу.
Згідно з аналітиками, Парі Сен-Жермен – явний фаворит з ймовірністю перемоги близько шістдесят успіх, а нічия – двадцять-двадцять п'ять відсотків. Це базується на формі. Парі Сен-Жермен перемагав англійські команди в Європі, Тоттенхем програв сім з дев'яти матчів проти топ-клубів АПЛ минулого сезону. Якщо Тоттенхем зіграє обережно, матч може бути низовим, менше три-п'ять голів, але атака Парі Сен-Жермен робить тотал більше два п'ять ймовірним. Основні коефіцієнти букмекерів. Станом на ранок тринадцятого серпня. Вони можуть змінюватися. Перемога в основний час Парі Сен-Жермен один сорок чотири нічия, чотири перемога Тоттенхему шість п'ятдесят. Тотал голів більше два п'ять, один шістдесят два менше дві цілих п'ять десятих, два три. Обидві заб'ють так, один шістдесят сім ні, два десять гол Дембеле, один дев'яносто п'ять. Ставка на перемогу Парі Сен-Жермен з гандікапом мінус один має коефіцієнт два один. Тоттенхем може отримати три жовтих карток коефіцієнт.